Доброго ранку. Сьогодні вже неділя, а ми переночували в Holiday Inn, в цьому такому готелі. Тут же біля Наси. А зараз їдемо в місто Галвестон Айленд. Острів Галвестон. Він знаходиться на березі Мексиканської затоки. Погуляємо там, подивимося, купатись не будемо, бо кажуть, що там вода не дуже класна. Ну, а тим більше, так як ми вже баловані Флоридою, то нам, скоріш за все, там і не сподобається. Ну, але раз ми вже тут, то відвідаємо і подивимося все-таки, де техасці купаються. Хоча техасці, звичайно, їздять і в Флориду купатися, або в іншу сторону Техасу, ще є місто Корпус Крісті, там купаються, там пляжі гарніші, вода чистіша. Ну, але подивимося зараз, що воно тут таке. Знаходимося ми зараз в місті Галвестон чи Галвестон Айленд, я сам не впевнений. І ось там Мексиканська затока. Тут, хоч це ще й той самий Техас, але тут зовсім по-іншому. Пальми от ростуть, а спека така, сонце гаряче, але вологість велика. Схожа на Флориду. Взагалі тут схоже це все на Флориду. Пальми, отакі набережні, ресторанчики, бари. От, нам подобається. Ми заїхали на парковку. 10 годин парковка. Ну і десь зараз...
10 доларів.
Ой, 10 доларів парковка, да.
Один.
<laughs> Ну. І тут пірс такий є. А на пірсі теж бари, ресторани і отам далі атракціони. От. Ну і ми вирішили тако тут погуляти, подивитись. А ще ж хотів сказати цікаво, ми от їхали оцією вулицею, тако вздовж набережної. І зараз там не видно, видно вони з цієї сторони, дуже багато танкерів. От таке враження, що вони ніби в черзі стоять і по черзі заходять в порт. О, це така різниця між тут і Флоридою. Ну і вода дуже грязна порівняно з Флоридою. А самі пляжі такі зовсім не гарні, і вода грязна, брудна. А ось такі гарні ресторанчики. От на другому поверсі можна сісти, пиво випити. Голуби ховаються он в холодку. Ну так, гарно, прикольно. Порівняно з Далласом, то взагалі красота. Як виявилось, вхід на цей пірс платний, тому що там, виходить, просто такий парк атракціонів. Там покататись на карусельках дитячих. $26, якщо я не помиляюсь, коштує. І ми вирішили, що воно нам не потрібно на атракціонах кататись. Просто будемо тоді гуляти тут навколо. Ось тут ресторани. Оль, вон там можна в Бабба Гамп, бачиш?
Ага.
От, Бабба Гамп такий відомий американський ресторан.
От. Відомий американський ресторан, побудований по мотивам фільму «Форрест Гамп». От. Там цікаво, там ми колись були в Бабба Гамп, ми, мабуть, декілька разів були там. І там офіціанти влаштовують такий тривію, запитують питання з фільму, там, що сказав Форест про цукерочки, що... Оль, іде, може, на пляж. І тому подібні питання. І просто вгадувати. Там ніяких призів за це не дають, але так, все рівно цікаво. Ну, а зараз ми вирішили пройтися от по пляжу, подивитися, який тут пісок, яка тут водичка. От, як завжди, от такі знаки стоять про... Я забувся, як воно по українській мові називається. Це коли хвиля тебе витягує від берега. Rip current на англійській мові, українською не знаю, якась зворотна течія може. Щось таке. От такий пірс з горками, там вони якісь водні горки є. Отак, гарно. До Флориди, звісно, йому ще далеко в цьому місцю, але...
Сюди вода доходить.
Ну да, оце тут пісок мокрий, це видно приливи і відливи, і вода аж сюди доходить. А може це просто після дощу. А ось там, не знаю, чи вам на GoPro буде видно, танкери. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 танкерів на горизонті бачу. Ще ми туди їздили, в ту сторону, там ще декілька було. Зараз ми в сувенірному магазині, тут продаються різні такі підводні штукенції. Половили їх, висушили і зараз продають. Равлики всякі маленькі, ракушки. Ну і отакі великі класні штуки. В сувенірному магазині наловили крабів-отшельників, розмалювали їм ракушки і продають. Прийшли, ми сіли в цей Бабба Гамп ресторан, який я вам показував з вулиці, з пляжу. Ось такі тут стаканчики. У нас один такий вдома є, їх можна купувати. От. Меню отак виглядає. І отакий гарний вид звідси.
Зараз на вулиці десь 90 градусів по Фаренгейту, це по Цельсію 32. От, а буквально там останніх 4, мабуть, тижні у нас там в Далласі в Плано температура була за сотню. 104, 106 градусів. Тобто, ну це 40, мабуть. Да, десь в районі 40. Але там нема вологості. Тут зараз дуже волого. Там у нас немає вологості. Там у мене ніколи спина отакою не була. А тут от чувствується, от, так що така погода, як в Флориді. Прямо от видно, наскільки я мокрий, наскільки з мене тече піт. І це саме через вологість. Хоча температура на 15, це приблизно на 7 градусів по Цельсію менше, ніж була тиждень назад в Плану. Ну там я так не потів. А от тут просто от фу. Але якось воно приємно. Мабуть, ми заскучали за Флоридою. Ми жили в Флориді, хто не знає. І там отака температура — це норма. От. А тут, ну, в Х'юстоні тут, мабуть, теж така температура норма. От в Далласі зовсім не норма, де ми живемо. Там немає такої вологості, тому там ніби по градусах більш спекотно, але зовсім по-іншому воно все відчувається. Ми вже на виході з ресторану Бабба Гамп, і тут теж от сувенірний магазин при виході. І я забувся, але якщо там купляєш напої, наприклад, пиво, як ми брали, можна купити в маленьких стаканчиках, можна купити в великих. І якщо береш... Bye, thank you.
Bye, have a good day.
І якщо береш напій в великому стаканчику, то цей великий стаканчик, він іде як сувенірний. І ми забулися, ми, виходить, взяли цілих два. Вони тут запаковані, але оці такі великі стаканчики, з якого я пив пиво, це сувенірні. У нас тепер уже третій, вже вдома три стакана буде. Два сьогодні, і у нас ще один раз був один. Нас просто забули, зараз, нас просто забули попередити наш офіціант, що якщо береш великий, то стакан додому забирається. Ми думали просто великий попить, да й все. От. І тут така штука, лавочка. Якщо ви пам'ятаєте, то в самому кінці фільму і, по-моєму, в самому початку Форест... Це весь фільм був построєний на тому, що Форест сидів, чекав автобуса зі своєю сумкою і з коробкою шоколадних цукерок. І він всім прохожим розповідав свою історію. І от завжди біля ресторанів Бабба Гамп є от таке місце, де можна сісти, вставити ноги в отаке взуття, в якому Форест сидів, і сфотографуватись. Прогулюємося ми ще раз набережною. Вийшли за того Бабба Гамп, який там знаходиться. Ось це той пірс з атракціонами, на який ми так і не пішли. І поки ми сиділи в Бабі Гамп, пили пиво, Оля загрузила фоточку в Інстаграм. І нам, не нам, а Олі написала дівчина з Луцька. А ми так зрозуміли, що вона тут літом була по Work and Travel. Я так розумію, що вона ще зараз тут, зараз ще літо в нас.
От, можливо, вона навіть зараз тут ще працює десь там. Ну, суть в тому, що написала нам дівчина, що вона тут.
Welcome.
Да, welcome to.
Написала.
Якось, як він називається цей пірс, я забув. От, так що.
Ні, не Paradise, не Paradise.
Pleasure.
Pleasure, да.
От. От такі місця приїжджають студенти працювати по програмі Work and Travel.
Не факт, може ні.
Ну да, ми собі так догадалися. Не факт, да, але ми так собі подумали. Ну, так що, дівчина з Луцька, якщо ти нас дивишся, то привіт тобі. Ось так.
Дівчину звати Юля.
Юля, да. Ну, я не знаю, ти знаєш, вона на тебе підписана.
Да.
От. Така от машина гарна, розмальована.
You want rescue your uncle? Express?
А, thank you.
All right.
Full.
Ice cold drink or water?
Just got a few beers, so we're good enough.
Okay.
Thank you.
Alrighty.
Ось така гарна машина розмальована в американський прапор. Продає
Холодні напої.
холодні напої і їжу. Але ми вже поїли. От на цьому ми і завершимо нашу подорож в Х'юстон. Називається подорож в Х'юстон, але в Х'юстоні ми не були. Тільки проїхали через даунтаун. Прийшли ми до машини. Будемо паркуватись. Ой, паркуватись, навпаки, виїжджати з парковки. І будемо їхати вже додому. Нам десь годин 5 їхати, якщо ми не застанемо ніяких аварій і трафіку по дорозі. От, тоді на цьому ми з вами прощаємося. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, палець догори, вподобайки. А з вами були Діма і Оля. Слава Україні!